Доброго дня! Це відео я хочу зняти для тих з вас, з ким ми ще не знайомі, ще не працювали і, можливо, ви ще не знаєте про коучинг, про коуч-сесії і взагалі для чого б співпрацювати з коучем, якого коуча собі обрати, так? Тому я вирішила записати таке невеличке відео, щоб ви могли послухати, подумати і зробити для себе певні рішення, чи підходить коучинг саме для вас. Тож, якщо говорити про цей інструмент, про цю технологію, то чим, як може бути вона саме вам корисна? Справа в тому, що коучинг – це співдосягнення. Тобто, якщо у вас є мрії, бажання, цілі, ви хочете прийняти рішення, можливо, у вас є якась проблема, яку ви хочете вирішити, трансформувавши її саме в цілі, тоді ви звертаєтеся до коуча, і саме коуч, він буде в співдосягненні крок за кроком, крок за кроком досягати вашої мети спільно з вами, ваших цілей. І на ваші питання, скільки ж потрібно коуч-сесії, залежить від того, що за запит у вас. Наприклад, якщо ми говоримо про вибір професії, чи зміну роботи, чи прийняття рішення з приводу того, що ж робити далі в професійному полі, це інколи може зайняти дійсно одну коуч-сесію. Якщо ми говоримо також про прийняття певних рішень, чи так, чи ні, це також може бути одна, можливо, дві коуч-сесії, якщо це потрібно. Якщо ми говоримо про більш такі запити, які потребують більше роботи, наприклад, це можуть бути запити впевненість у собі, це може бути запит на створення бізнес-проєкту, бізнес-плану, і там вже залежить, скільки коуч-сесій потрібно буде, наскільки ваш проєкт серйозний, наскільки ваш запит великий, тому, звичайно, це може бути 3, 5. Є такі клієнти, хто згодом повертається з новим запитом, так? Тобто, чи запит змінюється, чи проходить певний час, і вже тоді інша підтримка в інших питаннях потрібна. Коуч-сесія триває 60 хвилин, проводиться вона онлайн, ось таким чином ми з вами спілкуємося. Я ставлю дуже багато питань, тому що коучинг – це про питання, про багато різних питань, відкритих, закритих, про точних, неточних, неточні питання я дуже люблю, тому що коли я ставлю питання, у вас є можливість відповісти саме так, як ви хочете, тому що зрозуміло, що тільки ви знаєте відповіді на свої питання. І коучинг відрізняється від інших напрямків саме тим, що він розкриває вам себе, він дозволяє познайомитися з відповідями на свої питання. Тобто коуч ставить питання, ви відповідаєте, потім знову питання, можливо, техніки, інструменти для того, щоб ви отримали якомога більше інформації про себе і змогли зробити для себе прийнятні рішення, вибори найкращі, я би сказала, на даний момент часу. І, звичайно, розробити план, кроки по реалізації того, що ми з вами проговоримо, заплануємо, і далі вже буде коуч відслідковувати, підтримувати, чи все у вас вдається.
Таким чином, це трішечки про коучинг, ми поговорили про формат проведення, ми поговорили про запити, з якими можна звертатися. Обов'язково будьте в ресурсному стані, тобто більш-менш, скажімо так, в нормальних емоціях, в високих емоціях. Дуже бажано, щоб ви не працювали, не співпрацювали, чи вже пройшов якийсь проміжок часу від співпраці з психологом, психотерапевтом, тому що для коучингу обов'язково потрібно, щоб людина була здорова, в ресурсі, і вона могла зробити все те, що запланує. І що ще важливо, що коучинг – це конфіденційно, це тільки між мною, вами чи іншим коучем і вами, і більше ніхто цю інформацію не отримає. І ще, що дуже важливо, що коучинг екологічний. Жодна коуч-сесія, жоден коуч не має вам шкодити, він має вам або допомогти, або наштовхнути на певні думки, знайти певні відповіді, але жодним чином не нашкодити. Тобто коучинг не працює з неекологічними запитами, тобто, наприклад, ви звертаєтеся з запитом «хочу вийти заміж», окей, працюємо. Але з запитом «хочу вийти заміж за женатого чоловіка», як правило, коуч не працює, тому що це вже не екологічно. Тобто, насправді, все дуже просто, так? Питання, відповіді, пошук рішень, кроки, реалізація, знову все спочатку, знову все по колу. Ви досягаєте своїх цілей, ви досягаєте результатів, ви задоволені собою, ви більш впевнені у собі, ви знаєте свої сильні сторони, і ви вчитеся бути коучем самому собі. Тоді вам не потрібно буде час, хоча, ви знаєте, коучі час від часу все одно звертаються до коучів, тому що є такі сліпі зони, які ми не бачимо чи не хочемо бачити, а інша людина може поставити ті незручні питання, які ми інколи самі собі не ставимо. Тому, звичайно, що час від часу будете звертатись до коучів, але вже будете розуміти, як собі ставити питання, як себе підтримувати, як розмовляти з внутрішнім критиком, щоб досягати поставлених цілей. Тож дуже коротко, але якщо залишилося ще питання, ви можете записатися, посиланнячко є, на зустріч, на розмову і поставити ті питання до мене перед роботою, перед початком нашої роботи, які ви хочете. Тому що дуже важливо розуміти і знати, чи цінності з коучем збігаються, чи коуч сам зміг чогось в житті досягнути з того, що він допомагає досягати іншим, з якими запитами коуч працює чи не працює. Тобто, якщо у вас будуть питання, я буду рада відповісти спочатку на ваші питання, а потім вже в роботі поставити свої. До нових зустрічей, бажаю кожному знайти свого коуча.